Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Києва. Арена на вулиці міста Шалет сьогодні приймає сьомий вирішальний матч фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні ми дізнаємося нового чемпіона України. Або ж Кременчук вдруге в своїй історії завоює це звання, або ж Київ Кепіталз в другому своєму сезоні на професійному рівні стане чемпіоном України. Вдруге, також у фінальній серії в історії чемпіонату України буде сьомий матч. Власне кажучи, вирішальних поєдинків було багато і до цього, але в рамках серії до чотирьох перемог це лише вдруге. І що цікаво, Кременчук якраз єдиний свій чемпіонський титул і завоював після того, як виграв у сьомому матчі фінальну серію у дві тисячі двадцятому році у донецького Донбаса. І сьогодні Кременчуку потрібно пройти за тією ж самою дорогою, але е, сьогодні це буде виїзний матч. Материкін у Кепіталз у третій трійці, яка теж вийшла на майданчик. одинадцятий є Данило Тищенко, чотирнадцятий Євген Сокірко і дев'ятий Нікіта Лісніков. В обороні номер двадцять сьомий Тимур Лапко і номер сорок четвертий Матвій, номер дев'ятнадцятий Олексій Мельник. Абаджан і захисники Панков і Ігнатенко на льоду у Кременчука. Ігнатенко притримав шайбу біля борту. Простріл! Це було небезпечно і грає ключкою Бойко. Ігнатенко закриває зону. Кидок заблоковано, але шайба дістається Бразі. Той готував кидок, віддає передачу, кидок низом від Абаджана. Встигає щитком зіграти Бойко, та ще й ключку перед собою виставив. Бачив він цей кидок, бачив, як його готували Брага і Абаджан, тому завчасно підготувався до нього. Ну, а це спроба від Віталія Ляльки. Там, схоже, що був рикошет, і після нього шайба оминула ворота, і момент за участю Артема Целогородцева. Дуже під тиском Середницького прикриває шайбу корпусом. Передача на Лапка. Ще одне накидання! Там була боротьба, і гравець Кепіталз опинився на льоду, і саме це і заважало Захарченку відреагувати на кидок. Тут свисток пролунав, шайба вилетіла на п'ятак і не була притиснута, але арбітри гру зупинили. І зараз Лялька Ярослав Панченко трохи поштовхалися, майбутні партнери по збірній України, тому що і Лялька, і Панченко отримали виклики до лав національної збірної на підготовку до чемпіонату світу. За дві хвилини до кінця першого періоду повітряна тривога. До речі, вперше по ходу цієї фінальної серії саме матч у Києві переривається через повітряну тривогу, але будемо сподіватися, що вона вийде не надто тривалою і зовсім скоро ми зможемо повернутися і насолодитися сьомою грою фінальної серії, яка була закинута в зону Кепіталс. А ось тут може вийти швидка атака у господарів. Карпенко, Сірченко, кидок з розвороту від Кривоножкіна, але був уже притиснутим до голкіпера, до Захарченка. Кривоножкін зовсім мало простору у нього було для маневру, тим паче, що надійно перекривав ближній кут Едуард Захарченко. Ось така передача від Сірченка, і тут до того ж Кривенко заважав Кривоножкіну. Довгий відрізок, без пауз. Команди як розпочали. Другий період, здається, жодної зупинки не було. Вже впродовж майже чотирьох хвилин. Момент. Кидок від Карпенка! Захарченко відбиває шайбу перед собою і п'ятак зачищають кременчужани. Піднята рука лінійного арбітра. Мав би він ще й вигукувати Олійнику офсайд, офсайд. Олійник, схоже, що за шумом трибун не почув і втрутився у відбір шайби, і арбітри дали свисток через положення поза грою. Ну що ж, в матчі під номером шість завдяки більшості Кепіталс врятувалися. Зараз момент, кидок. Едуард Захарченко шайбу виловлює. Бернікс вирішив кинути по воротах, не влучає, хоча трафік був дуже серйозний перед Захарченком. І там падіння, ще одне вилучення буде. А ні, обопільне все ж таки. Сунуті ворота Кременчука. Ян Ху, ведучи боротьбу із суперником, в них врізається. І ще одне вкидання буде призначено в зоні гостей. Подекуди може заважати команді, яка атакує.
Ну, а зараз він об'єктивно там мав би з'явитися, все ж таки кінець періоду. Зараз момент! Бойко двічі рятує свою команду. Спершу це Легородцев кидав, а потім на добиванні грав уже Безуглий. І Бойко обидва рази був дуже уважним. Ще раз момент, коли Целогородцев змістився в центр, кинув, і далі вже Бойко після першого сейву зупинив і добивання від Єгора Безуглого. Хоча вилучень було значно більше, ніж на дві більшості, але переважна більшість із них були обопільними. Моменту Кременчука. Уже польові гравці Кепіталс стелилися перед шайбою і завадили кременчужанам відкрити рахунок. За короткий проміжок часу, всього за дві хвилини, Кременчук створює на старті третього періоду два дуже небезпечних моменти. Кривенко шайбу випустив. І тут момент у Тищенка. Заробляє вилучення Данило Тищенко. За затримку суперника руками. Дві хвилини зараз отримає Дмитро Ігнатенко. Ху. Кидає Ху, чи скоріше тут передача була на Панченка. Доходить шайба до Ярослава Панченка. Кидок Бернікса, під нього лягає Попережай. Побіг за новою ключкою. Ситуативно перевага в двох гравців. Зараз у Кепіталс. Ху кидає. Руками розводить головний арбітр Бернікс. Ще один кидок. Гол! Кепіталс реалізують більшість, відкривають рахунок у сьомому матчі фіналу. один нуль Ярослав Панченко закидає вже третю шайбу для своєї команди поспіль у цій серії і закидає першу шайбу у сьомій грі. Бернікс не став кидати, покотив шайбу на Панченка, і Ярослав Панченко в дальній кут. Іде вперед, простріл! Шайба на п'ятаку заметушилася. Бойко її все ж накриває. Кістьми лягають кияни перед своїми воротами і не дають добити шайбу у сітку. Назар Бойко не влучає у дальній верхній кут. Матусевич. Лялька відтягнувся до лівого борту. Приймає він шайбу.
Грає знову через Матусевича. Зворотня передача. Лялька. Пас! Кидок! У ближній кут. Бойко фіксує шайбу. Дуже емоційний момент. І зараз напружену хвилину в обороні відіграли хокеїсти Кепіталс, але Кременчуку не вдалося реалізувати двадцять одну секунду більшості п'ять на три. Цей кидок Віталія Ляльки вже на останній секунді подвійної кількісної, кількісної переваги Кременчука. І ще один кидок уже в форматі п'ять на чотири від капітана містян над воротами. Тут вирішив. Контролює Кременчук периметр, але поки що без загострення. Зараз Матусевич кидає низом. Бойко шайбу зупиняє. Бернікс. Олійник. Красиво, як обігрує Ігнатенка. Олійник моменту! Кривоножкіна! І Захарченко, далеко викотившись із воріт, відбиває шайбу. Потім ворота були зсунуті. Так, і що вилучення буде? Зараз подивимося, що там угледів Антон Перетятько. Ближній кут Захарченко. Бернікс. Панченко. Панченко, кидок перед собою Захарченко відбиває, там в район голови чи шиї навіть шайба влучила. А тут не виходить, до речі, Бойко. Бойко залишився в воротах, не став рухатися назустріч Кривошапкіну, щоб не дати йому наздогнати цю шайбу. І як наслідок пруткий Кривошапкін створює момент для Кременчука у меншості. От, виграє явно в швидкості в далеко неповільного Ху Кривошапкін і кидає по воротах. Пас під синю лінію. Не найкраще рішення. Там зона була насичена гравцями Кепіталс. Важко було відкритися під цю передачу партнерам Богдана Панкова. Відповідь від Кепіталс. Кидок з розвороту! Захарченко шайбу накриває. Ху смикнувся на добивання і підтиснув таким чином на голкіпера Кременчука. Сергій Черненко чимось незадоволений. І що вилучення будуть за таку поведінку капітана Кепіталс, наскільки я розумію.
Продовжується більшість Кременчука. Кривошапкін виграє вкидання. Лялька. дві хвилини сорок секунд на більшість, але останні дві хвилини вже третього періоду пішли. Лялька, кидок у дальній! Бойко виставляє пастку і шайбу дістає. Зараз штовхає Бернікс Телегородцева. Хокеїсти Кепіталс показують, що була симуляція. Телегородцев лежить, поки що не підводиться з льоду. Так, Лялька тепер падає, тримається за обличчя після зіткнення із Лісніковим. Ну, багато-багато бруду пішло наприкінці матчу. І що? За це Ліснікова все ж таки планують вилучити арбітри. У розпорядженні Кременчука. Кривошапкін. Кидання начисто не вдалося виграти, але шайбу зберегли в чужій зоні кременчужани. Кривошапкін. Ігнатенко. Повернув шайбу Кривошапкіну, той на синю лінію Ігнатенко. Матусевич. Кидок! В стійку шайба влучає після кидка Дениса Матусевича. Середницький. Ігнатенко. Матусевич. І ще одна спроба від нього. Шайба просочилася крізь амуніцію Бойка і не залетіла в ворота. Зараз гол! Лялька зрівнює рахунок. Віталій Лялька закидає у більшості, і Кременчук на останній хвилині третього періоду зрівнює рахунок. Фантастика! Все ж таки дотискає в шістьох Кременчук суперника. Дивимося ще раз. Ось тут Середницький не став кидати, віддав на дальню стійку. І Лялька в один дотик переправляє шайбу у ворота. Бойко був уже відіграний. Бойко проводить розкішний матч, але тут він нічим не міг зарадити своїй команді. Лялька шукає можливість для кидка, але постійно перед ним є хтось із суперників. От зараз кидає від синьої лінії Лялька. Там був рикошет, але Бойко врятував і в повному складі Кепіталс повертається Лісніков. Понад три хвилини у меншості вистояли на початку овертайму підопічні Вадима Шахрайчука. Зараз Середницький момент, кидок, гол! Кременчук, чемпіон України сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять Богдан Середницький. Автор золотої шайби в овертаймі. Кременчук вдруге стає чемпіоном України і вдруге завойовує це звання в овертаймі сьомого матчу фінальної серії.
Яку ж помилку в обороні допустили хокеїсти Кепіталз? Вистояли таку тривалу меншість, і як тільки склади вирівнялися, помилка в своїй зоні призводить до того, що Богдан Середницький опиняється прямо перед голкіпером. Давайте дивитися. Ну, ось тут начебто шайбу вдалося видряпати, але не зміг її. Так що жоден сценарист просто не здогадався якимось чином таке спрогнозувати. І Кременчук стає новим чемпіоном України. Кременчук вдруге в своїй історії завойовує ось цей кубок. І новим чемпіоном України, тепер уже дворазовим чемпіоном України стає хокейний клуб Кременчук. Важкий, один із найважчих трофеїв загалом в світовому хокеї. Але ось так легко підіймає його над своєю головою Віталій Лялька, хокейний клуб Кременчук, чемпіон України сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять.
Слово для